Насправді український народ реально красиво розводять вже понад двадцять років. З дві тисячі четвертого року в українцях штучно підвищувалося почуття власної важливості та навіть обраності. Нам весь час казали, що ми не такі, як Росія, і що взагалі це погано бути схожими на Росію. Нам постійно говорили, що потрібно ще трохи потерпіти, і ми через двадцять років будемо в Є Ес та НАТО. Ми часто говоримо, що в Україні демократія, і це так. Навіть у дві тисячі двадцять четвертому році я вважаю, що Україна – це дуже демократична держава. Адже демократія – це коли вирішує більшість. І тому існують технології управління масами. І демократія, по суті, стикається з її найстрашнішим парадоксом. Меншість завжди буде розумнішою за більшість. Основні зусилля будь-якої пропаганди завжди витрачаються на те, щоб запудрити голову більшості, щоб вона завжди домінувала над адекватною меншістю. Це робиться, щоб більшість ніколи не об'єдналася під егідою здорових ідей і при цьому паралельно не давала адекватній меншості зібратися та змінити життя навколо на краще. Будь-яка тоталітарна влада має для суспільства створювати ворога, не завжди навіть зовнішнього. Приклад того, як у суспільстві можна створити внутрішній розлад, це радикальний фемінізм і насадження цінностей Л Г Б Т. Розділяй та володарюй. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.